Дівчатка, а я вже тут так по-домашньому вас зустрічаю в піжамці. Ось така домашня, комфортна піжамка, мої любі. Вже захотілося навіть на себе приміряти. І такий колір приємний, така пильна трояндочка. Вона взагалі така, знаєте, і еластична. До речі, тут у нас в складі 95% бавовночка і 5% еластану. За що люблю еластан, до речі, за те, що, ось дивіться, вона ще має таку важливу властивість для піжамки, що ще потягується. Тут у мене пояс для саме моєї апаратурки, так, тому не звертайте увагу, тут у мене пояс може трошечки виділятися, а так ось дивіться, ще еластичність присутня, так, тобто ще ця піжамка, вона потягується, тому це дуже комфортно, зручно, тому що коли ми там повертаємось десь, знаєте, нас нічого не тисне, ось ця еластичність ще певна присутня. Піжамка у нас в трьох розмірах, ми любі, до речі, на мені 54-56, ви пам'ятаєте, що у мене об'єм грудей йде 115, талія 105 і стегна 125, ось по максимуму по цій зоні галіфе. А тут ще в нас є така шнурівочка, ось можна буде бантик собі зав'язати. Ну і, дівчата, погодьтеся, дома ось в такій піжамці можна не тільки спати, а просто собі навіть ходити по дому, свої хатні якісь справи робити. Взагалі, ось як домашній одяг її використовувати, а не тільки сугубо там для сну. Тому зараз є класна нагода взяти собі взагалі дві таких піжамки: в одній спати, в іншій ходити своїми справами займатися, або попрали і ось знову взяли другий комплект собі піжамку носите на зміну, або навіть одну купили собі, її вдома носите, носите, їдете кудись в гості, їдете кудись на відпочинок, взяли з собою саме, або там в лікарню, буває, в санаторій їдемо, і десь нам треба так, щоб ось десь лягли там на якісь процедурки, десь там щось сезонно пролікуватися, якісь нам там крапельниці, щось там. Дивіться, і ви таку піжамку можна і в лікарню взяти, дивіться, як пристойно, і навіть коли ви лежите так на ліжечку десь там в тій самій, буває таке, да, щось ми там потрапили, десь нам потрібно, так, трішечки полежати, то дивіться, навіть якщо ви лежите, не вкрилися, дуже зручно, тому що тут ще йдуть такі ось бріджики, так, дуже зручно, оці штанці, довжина, по-перше, звертаю вашу увагу, прикриває коліно, ой, а який принт, так, оці квіточки ніжні, синій колір, не маркі абсолютно, приємна бавовночка до тіла. Я нагадую, що брючки ці, так, оці штанці, бріджики, вони теж потягуються, еластична тканинка, ось вона потягується, дуже зручно, комфортно, так, коли ви будете рухатися, коли ви будете лежати, спати, там, сідати, тобто вона буде за вами повторювати ось кожен вигін вашого тіла, вашого, взагалі, рух ваш буде повторювати. Тут так само ось рукавчик, зверніть увагу, він теж еластичний. Тут у нас є тісьомочка, дивіться, все прошито, оверлочено. Це ось така класна у нас піжамка. Код товару не забувайте називати НБ209. А, до речі, колір в житті, зараз навіть він якийсь такий заяскравий трішки, так, мені на камеру, але в житті, о! А в нас уже знижка 1800 гривень, мої любі. Поки я подивилась на екран, хотіла глянути, як мені красиво в цьому кольорі, що він такий трішечки, наче мені на екрані заяскравий, і вже знижечка 1800 гривень. Чудово! Продовжуйте телефонувати, тому що саме завдяки вашим дзвоникам формується вартість остаточна. Тому встигайте, дівчата, швидше, швидше, тому що багато хто сьогодні хоче освіжити собі, оновити піжамку, взагалі домашній одяг. Ось так, дивіться, як освіжає. Так, ось цей колір такої пильної троянди, я його називаю. Він, до речі, і не за яскравий. От як я дивлюсь, він на екрані буває трішечки яскравіше. В житті взагалі спокійний, такий рожевий відтінок, але він такий спокійний, він такий трішечки як матовий, так, такий нюдовий. От іще дуже популярно, так, оці самі нюдові відтінки. І от саме ця пильна трояндочка, він саме такий нюдовий в житті, дуже приємний. І штанці ідуть темно-синього кольору, що теж нам дозволяє ось з вами не хвилюватися, що буде там марка тканинка. Абсолютно ні. Виробник у нас Туреччина, як я зазначила. А потім розміри у нас ідуть подвійні, так, 50, ну, у нас як XL, там іде 2XL, 3XL і 4XL, так? Тобто у нас, якщо брати розмір 2XL, ми зазначаємо, що це 50-52, але ви обов'язково ще телефонуйте до операторів кол-центру, вони вас зорієнтують, все підкажуть. До речі, на 50-52 футболочка об'єм грудей іде 104 сантиметра, а об'єм стегон уже йде 110 сантиметрів. Але зазначаю, що вони потягуються, тобто, якщо ви любите, щоб сиділо так по фігурці, як на мені, то ось 54-56, ось так і буде і приблизно сидіти на вас. Ну, єдине, що трішки у нас фігура формою може відрізнятися. У когось там нижній тип фігурки, у когось там 1399! Клас! 1399 за піжамку. Ось те, про що я говорила, ви молодці, ви телефонували, і вартість стала просто розтанула, так, як морозиво влітку на сонечку. Зараз ми бачимо зону декольте, так, тут ще є ось такі гудзички. А, до речі, одразу хочу вам продемонструвати, що це йде не імітація, що тут дійсно ви можете собі зону декольте ось дуже легко розщібнути. Зараз я гудзички вам розщібну, продемонструю. Так, всі три, до речі, вони всі три розщібаються. Зараз я вам, мабуть, розщібну. Ось так всі три. Дивіться, мої любі, всі три гудзичка у нас розщібнуті. Так, а де мій мікрофончик, до речі? Ага, ось він. Повертаю. Дивіться, можна зону декольте собі відкрити, поглибити, ні, закрити. Тут гудзичками легко собі можна скоригувати. До речі, гудзички теж ідуть такої красивої, так, такий колір, і вони блискучі, так.
І колір теж під колір саме нашого верху, так, нашої футболочки, теж така рожева пудра, приємна така пильна троянда, так, і в поєднанні з синім виглядає дуже дорого. Погодьтеся, ось це поєднання синього з таким пудрово-рожевим, так, цієї пильної троянди, от дійсно виглядає надзвичайно гармонійно. 1399 гривень, мої красуні, за піжамку. До речі, ви ж можете і до цих, зараз трішечки якраз загальніше, от вам продемонструю саме бріджики. Що мені подобається? Ну, по-перше, що висока посадка, це зрозуміло. Тим більше, коли іде іще у нас еластичний пасок. І що цікаво, тут у нас не буде резинка перекручувати, тут все прошито, прострочено. От зараз навіть можу продемонструвати, тут все оверлочено у нас. Звертаю вашу увагу, все абсолютно оверлочено. Іде, дивіться, еластична стрічка, потягується. Тут широка, до речі, резиночка. Ось тут іде якраз ось така широка резиночка. Вона не буде тиснути, вона еластична, така податлива, тому дуже зручно. Потім тут ще є у нас шнурівочка. Ну як, це не куліска, воно затягувати не буде вам нічого. Це для краси, так? Ви можете собі просто зав'язати бантик, просто ось такий, так, кокетуючий бантик собі для краси зав'язали, все. У вас є такий ніжненький бантичок, якщо хочете, ви його зав'язали. Не хочете, ви його собі там розв'язали або зав'язали по-своєму. Висока посадочка, як я зазначила, і найголовніше, що брючки, ось ці бріджики, вони еластичні, вони так само потягуються, дивіться, і по ніжки так само теж. Так, зараз тут ми бачимо тільки пасок, так, дивіться, потягується. А іще сама штанинка, <clears throat> ось іще сама штанинка теж потягується. Ні, ні, дякую, пане режисер. Дивіться, ось сама штанинка теж потягується. Бачите? Тобто ось тут теж все тягнеться по всій довжині. Внизу ми бачимо, що теж не звужуються, так, наші бріджики. Вони внизу теж ось такі просторі, широченькі. До речі, тут всередині теж все прошито, оверлочено. Ось можу вам продемонструвати, які вони зсередини йдуть. Так? Ось шматочок вам які зсередини. І отут саме цей шовчик, так, де все рівненько прострочено. Теж зверніть увагу, всередині такі вони біленькі, світленькі. І ось тут видно все оверлочено, теж дуже все так чітко. Ну, Туреччина, якість, Турція, ви ж знаєте, що турецька якість дійсно і от за рахунок того, що в складі у нас іде еластан, по-перше, і після прання буде тримати форму, так, ця піжамка, і надзвичайно ось ця еластичність, вона додає такого комфорту нам певного, тому що коли це піжамка і коли <laughs> якось, навіть я слухала одну там блогершу, і вона розповідала, що в неї там шовк, так, ця піжама або ці атласні, типу це красиво. Каже, але насправді це я так, каже, для камери знялася, але в ній от спати, каже, ну незручно, тому що воно не тягнеться, тому що там постійно тебе рухи як сковані. А тут мені що подобається, що за рахунок того, що вона така ось еластична, ви себе комфортно почуваєте, правда, як не крути, себе почуваємо набагато комфортніше, коли вона еластична. До речі, дивіться, якщо хочете, щоб так, як на манекені, то тут можна брати собі і там розмір в розмір, або брати <clears throat> розмір більше, менше. Там все дуже важливо від ваших параметрів буде залежати. Тому що якщо ви чітко знаєте свої об'єми, ви називаєте оператором кол-центру, і вони вас зорієнтують. Так? А ось, тому що вона еластична, вона потягується, рукавчик, до речі, теж іде такий. Ну, середньої, так, довжини якраз, ну, цю пишну зону ручки прикриває, от як на мені, ви теж бачите. Ось, тобто він іде якраз, ну, стандартно, як футболочка. Так, тут зона декольте, як я вам вже зазначила, теж можна розщібнути, її зробити глибокою або лишати так, і дуже гармонійно так виглядає саме цей кантик синього кольору. 1399 гривень, називайте код товару НБ209. Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тобто ви вже економите на доставці суттєво. Ну і ми будемо рухатися далі, хочемо вам презентувати, встигнути ще декілька пропозицій. Тому, мої любі, залишайтеся з нами. Я за мить повернусь до вас в цю студію.